Була гарна погода. Пташки весело співали, радіючи приходу весни. Дерева колихалися разом із подихом теплого вітру. Раптом у лісі роздався гуркіт.
Ой-ой-ой, ой, ой. Ой, ой, матусеньку, що це за гуркіт? Мені дуже, дуже, дуже страшно.
Мені теж страшно, синку, не плач.
Ой, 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 ой,
Наш будиночок знаходиться під землею, тому в ньому ми у безпеці. Давай я тебе обійму, я так тебе люблю.
ой, ой, ой. Я теж люблю тебе, матусеньку.
Тимошко, час вже обідати. Я збиралася зварити борщик.
Ой, ой.
Допоможеш мені?
Ну, добре. А чим я можу тобі допомогти, матусенько?
Синку, принеси мені, будь ласка, з комори кошик з овочами.
Добре, зараз я схожу. Матусенько, дивись, я вже все приніс. Можемо вже готувати борщик?
Дякую, синку.
Раптом у двері хтось постукав.
Хто там?
Це, це я, білочка, мені дуже страшно від вибухів. Можна я до вас?
Заходь скоріш, не хвилюйся, наша хатинка безпечна. Ми з Тимошкою готуємо борщик. Приєднуйся до нас.
Я буду різати картоплю.
А я моркву.
Молодці! Тоді я ставлю кастрюлю на піч.
Раптом у двері знову хтось постукав.
Хто там?
Це, це я, я ваш сусід, їжачок. Мені дуже страшно від вибухів. Можна до вас?
Заходь скоріш, не хвилюйся. Наша хатинка безпечна. Ми з Тимошкою та Білочкою готуємо борщик. Приєднуйся до нас.
Я ріжу картоплю.
А я моркву.
А, а, я, а я можу капусту нарізати.
Як багато у мене помічників. Разом ми швидко усе приготуємо.
Звірята так зго- захопилися приготуванням, що забили про свої страхи. І ось, коли борщик був готовий, звірята зібралися, аби скуштувати смачненького.
Смачний борщик я варю і усіх вас пригощу.
Ложки всім я роздаю.
Роздаю на їжачок і тобі, і за стіл запрошую.
І мені, і мені ложечку.
Всіх пригощаю борщиком.
Мамонько, який чарівний борщик у тебе вийшов.
І я, і я спробував такий смачний борщик, і мені вже зовсім не страшно.
Як мені тепло і затишно.
Звірята їли, сміялися і розповідали цікаві історії. Кожен відчував тепло не лише від гарячого борщу, а й від дружньої компанії. Вони зрозуміли, коли зайнятися цікавою справою, страхи відступають, а на серці стає тепло і спокійно.